Вітаю, мене звуть Наталія, мені тридцять три роки і з недавніх пір я із сім'єю проживаємо у Іспанії. А це мій відгук про платформу ROYAL Q та про стратегію CryptoMine. Чому ж саме я вибрала криптовалюту для інвестування? Тому що я хотіла примножувати свої заощадження, щоб це було вигідно, щоб це було захищено і стабільно. Криптовалюта це дозволяє, тому що на теперішній час невигідно тримати гроші десь в загашнику, потрібно, щоб вони працювали. Ось, зараз світ не стоїть на місці, розвивається і вже багато де можна розраховуватись криптовалютою. Я це зрозуміла, тому і примножую зараз вже свої криптозаощадження. Ось, чому саме вибрала платформу ROYAL Q? Того, що вона працює абсолютно самостійно, а в цей час я займаюся своїми якимись ще додатковими справами. Тому рекомендую платформу ROYAL Q, а також стратегію CryptoMine, по якому ми працюємо. Надійно, вигідно, а саме головне захищено.